Щоб затвердити програму розвитку Долинської багатопрофільної лікарні на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки, відбулася загальна зустріч медичних працівників, посадовців та мешканців громади. Впродовж чотирьох місяців у закладі працювала група стратегічного планування, щоб сформувати бачення того, якою лікарня має бути у дві тисячі двадцять шостому році.
Ми проводили свот-аналіз, ми визначали слабкі сторони, сильні сторони, ми вишукували можливості, ми розглядали загрози, які зараз є. Також ми проводили статистику, аналіз даних, ми визначали конкурентів, партнерів наших. І ми хотіли бути видимими, ми хотіли бути знаними в цьому, щоб досягнути успіху. Звичайно, ми переставили перед собою багато кроків і основні такі чотири напрямки, чотири пріоритети. Це є розвиток персоналу, це є комунікація зовнішня з партнерами, з конкурентами, це також є покращення комфорту і, звичайно ж, якість надання медичної допомоги.
При розробці стратегії враховували всі потреби громади, розповідає консультант зі стратегічного планування Михайло Довгопол, бо лише в такому випадку вона буде успішною.
Треба розуміти, що, безумовно, є рамки, які встановлюють там національні служби, МОЗ, але при цьому є і вимоги місцевої громади. І зараз в тій ситуації, в якій ми перебуваємо, в війні, виникли нові потреби, з якими раніше ми ніколи не стикались. І хто, як не місцеві заклади, мають краще розуміти, що потрібно громаді, коли це потрібно робити. Для цього також існує стратегія.
Також при розробці стратегії приділяли увагу реабілітації українців, адже це є першочерговим завданням громади, каже заступник міського голови Віктор Громиш.
На сьогоднішній день є така єдина наша, ну не єдина, скажімо, а стратегія спільна з, з нашими медиками. Це стратегія максимального створення реабілітаційних центрів. На сьогоднішній день вони вже мають пакет реабілітації, а ми підсилюємо його як, як можемо. Це і додаткове обладнання, додаткові ліфти, і плюс у нас є напрацювання використання солі і наших природних можливостей для реабілітації. Ми говоримо про реабілітацію не тільки, скажімо, військових, а ми говоримо про реабілітацію всіх жителів громади і навіть тих, що будуть приїжджати до нас, користуватися цими послугами.
Затвердивши стратегію в громаді, медики розпочнуть її реалізацію та впроваджуватимуть перші кроки. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.